З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року деякі декларації із сімейними лікарями стануть неактивними. Відтак, українці можуть втратити доступ до безкоштовних медичних послуг. Такі зміни пов'язані з новою постановою Кабінету міністрів України. Анулювання декларацій відбудеться в тих випадках, коли інформація в медичній системі не буде збігатися з державними реєстрами. Тож до групи ризику потрапляють такі пацієнти. Неповнолітні. Якщо дитина отримала ай ді-картку, потрібно замінити у системі дані свідоцтва про народження. Також важливо, щоб був ідентифікаційний код. Ті, хто змінював документи. Якщо ви змінили прізвище, паспорт, наприклад, з книжечки на ай ді-картку або номер телефону, ці дані потрібно оновити. Пацієнти з деклараціями дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді податковий код не був обов'язковим, тому він міг бути відсутнім у системі. Ті, хто не відвідував сімейного лікаря три роки. Якщо за цей час ви не були на прийомі, декларація також стане неактивною. Що необхідно зробити? Перевірити, чи є у вас актуальна інформація в системі. Якщо інформація змінилася, обов'язково сповістити лікаря. Це можна зробити телефонним дзвінком або особисто під час візиту. Для внутрішньо переміщених осіб місцезнаходження не відіграє ролі, але якщо змінювалися документи або телефон, теж краще звіритися з сімейним лікарем. Не відкладайте оновлення своїх даних, адже це може призвести до труднощів із доступом до безкоштовної медичної допомоги, запису на прийом до лікаря та участі у державних програмах лікування.